Всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Дуже дякую, що завітали на це відео. Буду дуже рада, якщо ви поставите лайки та залишите свої коментарі. А сьогодні в нас розпаковка нової колекції, приуроченої до Дня Святого Валентина. Я трішки, трішки запізнилась, тому що в мене були невеликі складності на роботі. Але сьогодні ми її обов'язково відкриємо. Почнемо обирати ми з колекції чашки. Залишились лише два пакетики. Я оберу цей, цей залишу на останню чергу. Наступну оберемо з колекції їжа. Оберу цей, тому що він мені трішки не подобається, він якийсь незакінчений. Наступна колекція у нас лялька. Оберу цей з грошенятами. Тут бакси. Наступне буде лижі та сноуборди. Відкриємо, напевно, і лижі, і сноуборди по одному пакетику. Давайте зі сноубордів у нас буде цей, а лижі ось цей. Новиночка з прошлого відео. Хай будуть всі. І зараз виберемо з нашої новинки. Це колекція до Дня Святого Валентина. Мені дуже подобаються пакетики, вони всі яскраві, але в мене з'явилися акрилові маркери, і я трішки не можу до них звикнути. Ними набагато важче малювати, ніж спиртовими маркерами. Так, пакетики всі дуже різні, всі з тематикою до Дня Святого Валентина. Давайте оберемо ось цього котика з милим сердечком. Наш каталог. Я все обіцяла в прошлому відео прикрасити його чимось, але так руки не дійшли, тому що було дуже мало часу. Я навіть не встигла закінчити колекцію вчасно. Почнемо з першої, будемо йти по порядку. Ось чашка. Мені дуже подобається пакетик. Він виглядає як цукерочка. Принт дуже яскравий, красивий. Так, відкриваємо. Дуже гарний колір, рожевий цей. І ці серденька. Якраз до Дня Святого Валентина нам потрапила ця чашка, дуже символічно. Зараз приклеїмо її. Приклею її сюди вниз.
Мені зараз дуже важко знімати відео, тому що в моїй кішки реаль... реально якесь загострення, як тільки я починаю вмикати камеру, вона грається всіми іграшками, які вона ніколи в житті не трогає. Тому що вона не хоче, вона проти цього ютубу. Наступна колекція. Пакетик з тортиком. Тортик мені подобається, але зараз, коли я це малювала, я не помітила, але зараз мені не вистачає якогось декору на цьому тортику. Будемо відкривати наші смаколики. Я вже бачу, що нам потрапилось. Нам потрапилась піца. Вона дуже яскрава. Це пепероні. Стікає з неї сирок та ковбаска. Вона під номером один. Клеїмо її на першу сторінку. Піцу я люблю, але також не можу <clears throat> дуже часто її їсти. Насправді я помічаю, що яка б смачна їжа не була, якщо починаєш часто її їсти, той самий Макдональдс, та сама шаурма, піца, там, морозиво, суші, вона вся приїдається і стає дуже несмачною. Малюнок мені цей дуже подобається, він яскравий. Просто вау. Переходимо до наступної колекції, до нашої ляльки та її одягу. Відкриємо цей пакетик, я вже чую, що там щось дуже маленьке. Я не розумію, де весь одяг, тому що нам потрапляє лише якісь аксесуари та декор. Що там? Оу! Я кажу, нам потрапляють лише аксесуари. Ось така шляпка. Вона по кольору ідентична з сумкою. Наша модниця підібрала шляпку у кольору до сумки. Зараз приклею її. Мені потрапляють, я ж кажу, лише аксесуари. Вона вся з аксесуарами, але все ще гола. Так, знімаємо. Ось така в нас дама. Переходимо до наступної колекції сноуборди лижі. Якраз ми відкрили на сноубордах, зараз будемо відкривати пакетик.
Нам потрапив пакетик з акулою, рожевий, з сірою акулою. Насправді в нас вже середина лютого, і в нас тільки зараз, я живу в Одесі, в нас тільки зараз випав сніг. Тому ця колекція актуальна як ніколи. Сноуборд під номером один. Взагалі дуже сумую за крутими зимами, коли все притрушувало снігом. Е, неможливо було вийти з під'їзду, тому що вас завалило снігом. І лижі. Шкода рвати пакетики, але такі котики. Він вже пошкрябав нам лижі, а цей трішечки залишив свій, свої сліди. Можливо, в нього були заляпані краскою лапки, і він трішки пройшовся. Приклею їх сюди. Ось така в нас колекція вже виходить. Дуже мені подобається. Тематична зимова колекція. Наступна в нас джинси. Так, нам потрапили джинси під номером п'ять. І вони блискучі. Я ледь стрималась, коли з'явились у цьому, а, ні, не в цьому, в попередньому сезоні, коли з'явились джинси всі в блискітках, здається, у Зари. Я ледь стрималась, тому що я розумію, якщо я їх куплю, я їх одягну пару разів, і ці блискітки почнуть мене трішки так вибивати з колії. Ви подивіться на цей блиск. Вони під номером п'ять на наступній сторінці. Переходимо до наступної колекції. День Святого Валентину. І пакетик у нас з котиком з милим сердечком. Відкриємо.
О, я вже бачу цих милих створінь. Нам потрапила в пакетики з котиком валентинка з котиками. Вона ось така, вона, вони всі будуть відкриватися. Подивіться. Вона мені дуже подобається. Насправді, ця валентинка мій фаворит. Тому що ось цей котик, він схож на мою е, кішечку, яка мені зараз заважає. А в нас під номером шість. І приклею її на наступну сторінку. Ось сюди. Клею її на її місце. Ну, це просто, це вже моя улюблена колекція, тому що вона вся ось яскрава в цих рожевих, червоних кольорах, які я сама по собі дуже полюбляю. Це видно по цьому каталозі, тому що дуже багато наліпок оформлено в рожевому кольорі. Навіть фон в мене рожевий, що тут казати вже. На цьому ми завершимо. Я рада, що ви провели зі мною це відео. Буду рада побачити в коментарях ваші відгуки щодо цієї колекції з цим, ось цими милашками. Вже побачимось на наступному тижні. На наступному тижні також буде якась новиночка. А можливо й дві, як я обіцяла в попередньому відео, але не зрослось. Буду сподіватися, що буду встигати з часом. Дякую, що подивилися. Гарного дня!